Зеленський вже готовий сісти за стіл переговорів з Путіним і попросив Сполучених Штатів ядерну зброю та озвучив втрати України у війні. Тим часом Європа готує для президента Росії трибунал. Найбільший завод «Газпрому» зупинив роботу через українські атаки. Теракт в шведській школі, невідомий розстріляв та поранив десятки людей. Та віртуальний Київ з'явився в одній із найпопулярніших відеоігор планети. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Президент України Володимир Зеленський заявив, що готовий сісти за стіл переговорів з лідером Кремля Володимиром Путіним, якщо це буде єдина схема для принесення миру українцям. Про це український президент сказав в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану. Також Зеленський наголосив, що його особисте ставлення до очільника Росії у цьому випадку не має значення. Зеленський вважає Путіна ворогом, але й глава Кремля, на його думку, також вважає ворогом і українського президента. Президент також заявив, що зараз Україна не може повернути всі території і не може втрачати мільйони людей заради результату, який може і не настати. Водночас він озвучив втрати України у війні. За словами президента, близько сорока п'яти тисяч військових загинуло за час повномасштабного російського вторгнення і майже чотириста тисяч отримали поранення. Окремо Зеленський згадав і про членство України в НАТО. В інтерв'ю Пірсу Моргану український президент сказав, що якщо Сполучені Штати не готові приймати нас до НАТО, то в такому разі можуть надати альтернативу гарантії безпеки у вигляді повернення ядерної зброї.
Question. So let's let's do it the following way.
Давайте зробимо наступним чином.
Give us back nuclear arms, give us missile systems, partners, help us finance the one million army, move your contingent on the parts of our state where we want the stability of the situation.
Поверніть нам ядерну зброю, віддайте ракетні системи, допоможіть профінансувати мільйонну армію. Перемістіть свій контингент в ті частини нашої держави, де ми хочемо стабільності ситуації. Уже навесні цього року для диктатора Володимира Путіна буде створений спецтрибунал. Так, на зустрічі групи європейських держав у Брюсселі домовились запустити військовий суд щодо злочину агресії проти України. Він має покарати російського лідера Путіна. Спецтрибунал, який покликаний притягнути винних до відповідальності для справедливого миру в Україні, створять на базі двосторонньої угоди Києва з Радою Європи. Ймовірно, про нього оголосять на останній чотирнадцятій зустрічі в українській столиці в квітні двадцять п'ятого року. Верховна спецпредставниця Є С в закордонних справах нині закликала інші країни приєднатися до групи зі створення військового суду, до якої зараз входять сорок одна країна. Крім того, в Європейському Союзі вважають, що навіть якщо президент Сполучених Штатів Дональд Трамп доб'ється проведення мирних перемовин з Москвою, роботу із трибуналом проти Путіна необхідно буде продовжувати, оскільки це є сигналом іншим агресорам, у яких після цього не буде наміру нападати на інші країни. А як ви вважаєте, чи вдасться покарати Путіна не на папері, а в реальності? Напишіть нам свої думки в коментарях і обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, щоб не шукати найцікавіше по всьому YouTube.
Половина світу намагається допомогти Трампу завершити війну в Україні. Про це заявив радник президента США з національної безпеки Майк Волтц в ефірі американського телеканалу Fox News. За його словами, США отримують нині безліч звернень щодо завершення війни в Україні. Волтца також попросили прокоментувати публікацію Reuters, у якій повідомлялося, що Москва розглядає Об'єднані Арабські Емірати та Саудівську Аравію як можливі місця для зустрічі Путіна з Трампом. Радник Трампа з нацбезпеки зазначив, що не може підтвердити ні спростувати цю інформацію. Тим часом глава Офісу президента Андрій Єрмак провів свою першу розмову з радником президента США Майклом Волцом після його призначення. В повідомленні О П йдеться про те, що Єрмак розповів про ситуацію на полі бою та перебіг мобілізації в Україні. Крім того, глава Офісу та радник Трампа з нацбезпеки обговорили організацію контактів між президентами України та США. Ціна свободи. Дональд Трамп в обмін на американську зброю хоче від України доступ до рідкоземельних металів. Президент Зеленський вже відреагував схвально на цю пропозицію. Більше того, це прописувалося окремим пунктом в плані перемоги. То що і хто кому передасть в разі укладання такої угоди, розбиралися в сюжеті.
Військова допомога від США в обмін на рідкоземельні українські метали. Таку заяву зробив президент Дональд Трамп.
Мы говорим Украине, что у них есть очень ценные редкоземельные металлы. Мы хотим получить то, во что мы их вкладываем в виде гарантий. Мы хотим гарантию. Мы передаем им деньги из рук в руки.
Доступ Є С та США до рідкоземельних металів України був одним із пунктів плану перемоги, який президент України Володимир Зеленський представляв у вересні минулого року у Нью-Йорку та Трампу у тому числі.
Україна пропонує США разом із певними партнерами, зокрема це Євросоюз, частиною якого Україна буде, та з іншими партнерами у світі, укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. Це також світ завдяки силі.
США э, готовы, собственно, так или иначе помочь Украине обеспечить мир, как он и выразился, в обмен на эти редкоземельные металлы. Думаю, что это будет одним из пунктов обсуждения, то есть как, в каких объемах, э, собственно, насколько это возможно. И понятно, что это интерес США. Опять же, видим, что сейчас э, интересы Дональда Трампа и США очень такие, я бы сказал, практичные.
Рідкоземельні метали – це літій, графіт, титан, уранова руда. Наприклад, за покладами уранової руди Україна посідає перше місце в Європі та одинадцяте у світі. За титаном входимо до топ десять країн у світі, графіт – топ п'ять. Про багатство України республіканці говорили вже давно.
Найбагатша країна в Європі за запасами рідкоземельних елементів – Україна. Вартість цих рідкоземельних елементів становить від двох до семи трильйонів доларів. Україна є житницею для світу, що розвивається. п'ятдесят відсотків всієї їжі, що постачається до Африки, надходить із України. Це дуже важливо, що українці готові співпрацювати з нами, а не з росіянами. Тому в наших інтересах переконатися, що Росія не захопить цю територію.
А от канцлер Німеччини Олаф Шольц розкритикував заяву Трампа про допомогу Україні в обмін на копалини. На думку політика, це дуже егоїстично та егоцентрично використовувати ресурси країни для фінансування оборони під час війни. У майбутньому Україні знадобиться сильна армія та фінансування на відновлення країни.
Йдеться про те, щоб Україна могла фінансувати свою відбудову. Це головне завдання, якщо враховувати величезні руйнування. Тому ресурси України потрібно використати для фінансування всього, що необхідно після війни.
Рідкоземельні метали – це добрий козир у рукаві України. І головне – правильно ним скористатися. Отже, щоб допомогти С Ш А змусити Росію сісти за стол переговорів, а також отримати необхідну для захисту кількості американської зброї.
И с стороны Украины это идеи о редкоземельных металлах, это идеи о гарантиях безопасности, о разнообразных их форматах. Есть идеи со стороны Соединенных Штатов Америки, опять же, которые проистекают из их интересов. Их интерес — это снизить э, свои, свои траты, скажем так, в принципе, на обеспечение э, тех или иных стран за пределами С Ш А. И, собственно, почему они в первую очередь начали всю эту историю с тем, чтобы принуждать стороны к миру.
На даний момент Росія вже окупувала третину родовищ рідкоземельних мінералів в Україні. А це значить, що Трампу треба докласти максимум зусиль, аби ці родовища знову повернулися під контроль України.
Посол України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова заявила, що наразі питання необхідності проведення виборів в Україні до кінця двадцять п'ятого року не обговорювалося з американською стороною. Втім, вона наголосила, що якщо адміністрація американського президента Дональда Трампа порушить цю тему, Україна готова до діалогу. Про це заявила пані посол в інтерв'ю проєкту Суспільного. Пізніше Суспільне змінило новину, прибравши частину про готовність обговорювати вибори в разі порушення цього питання з боку команди Трампа. Тепер там йдеться про те, що посольство С Ш А мало на увазі, що Україна готова надалі пояснювати, чому проведення виборів під час війни неможливо реалізувати. Нагадаю, першого липня спеціальний посланник Трампа з питань російсько-української війни генерал Кіт Келлог заявив, що у С Ш А хочуть, аби Україна провела вибори, особливо якщо буде укладено угоду про перемир'я.
Найстрашніший масований розстріл в історії країни. У шведському місті Еребру сталася стрілянина у школі. Згинули близько десяти осіб, десятки постраждалих. Лікарні міста, що розташоване за двісті кілометрів від Стокгольма, працюють у надзвичайному режимі. Лікарі борються за життя поранених. Тіла загиблих були знайдені всередині будівлі освітнього центру. Відомо, що школа, в якій сталася стрілянина, пропонує курси на рівні початкової та старшої школи, а також професійне навчання для осіб старше двадцяти років та заняття для мігрантів. За інформацією шведських ЗМІ, нападником виявився тридцятип'ятирічний чоловік, озброєний автоматичною зброєю. Він загинув після перестрілки з поліцією. Злочинець не був раніше відомий правоохоронним органам і не мав зв'язків з кримінальними угрупованнями. Обставини трагедії нині з'ясовуються. Очільник української розвідки заперечив, що солдати ка ен де ер відійшли з лінії фронту. Північнокорейські війська досі ведуть бої в Курській області, хоча їхня активність і зменшилася через втрати. За словами Буданова, на передовій досі воює близько восьми тисяч солдатів Кім Чен Ина. Однак останнім часом вони працюють у скороченому складі. А тому повідомлення західних ЗМІ про те, що ка ен де ер уже не на лінії фронту, очільник ГУР назвав помилковими. Раніше американська газета The New York Times писала, що північнокорейських солдатів не бачили на лінії зіткнення вже близько двох тижнів. Але вони можуть повернутися на фронт у Курській області Росії. Згодом розвідка Південної Кореї також підтвердила відведення військових ка ен де ер на Курщині. Отакої підозрюють у бандитизмі, вбивствах і викраденні людей. Окупанти затримали голову адміністрації Сєвєродонецька Луганської області, якого ж самі ж і призначили. Детальніше про все у матеріалі моїх колег.
Было, есть и будет. Донбасс никто не ставил на колени, так?
Микола Моргунов, так званий голова окупованого Сєвєродонецька в Луганській області, виявився кримінальним авторитетом.
Ознакомьтесь с постановлением на обыск. До свидания.
Російські силовики його заарештували. Моргунов займався бандитизмом та вбивствами.
Следствием на основании материалов эф эс бэ России и эм вэ дэ России установлено, что задержанный с мая две тысячи четырнадцатого года принимал активное участие в формировании и поддержке устойчивой вооруженной группы.
На рахунку банди не менше одинадцяти вбивств, розбійні напади, розкрадання та інший кримінал.
У нас появилась надежда.
У дві тисячі чотирнадцятому після приходу руського миру Моргунов очолював ОЗУ «Брянка» ес ер ес ер. Він передавав дані про віджату нерухомість, міські підприємства та їх власників, спільників. А ці викрадали бізнесменів і вимагали або майно, або гроші. За одинадцять років вбито десятки, якщо не сотні мирних жителів.
С приходом русской весны я и те люди, которые работали со мной, приняли решение поддержать это движение. И до двадцать второго года я выполнял обязанности главы администрации города Брянки Луганской Народной Республики.
В двадцять другому році він знову довів, що є ярим прихильником Путіна, і підтвердив звання колаборанта.
Незамедлительно признать независимость и суверенитет Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики.
А у меня на глазах были слезы. Потому что это действительно была долгожданная ситуация, которую мы ждали долгих восемь лет.
Ес бе у повідомила про підозру колаборанту Моргунову в двадцять третьому році.
Боюсь ли я каких-либо обвинений, санкций или последствий данных телодвижений со стороны Украины? Конечно, нет. В две тысячи четырнадцатом году был сделан четкий выбор, поэтому бояться и вообще обращать внимание на все телодвижения умирающей власти на Украине, наверное, просто ниже человеческого достоинства.
Він перейшов на бік ворога ще до фейкового волевиявлення і для успішної кар'єри отримав квиток партії «Єдина Росія». В двадцять третьому у новоокупованому місті Сєвєродонецьк, яке значно більше, ніж скромна Брянка, Миколу Моргунова поставили псевдомером міста. До окупації в двадцять другому році Сєвєродонецьк був процвітаючим містом з розвиненою інфраструктурою. Місто було важливим промисловим центром, а комунальні послуги були на належному рівні. Тепер з Моргуновим місцева реальність далека від тих стандартів життя. Загалом з Луганської області виїхали триста двадцять тисяч осіб та майже тридцять тисяч дітей. Світлофори в місті не працюють, вуличне освітлення теж. Терміни переносять вже на двадцять п'ятий рік. Дитячі садки продовжують працювати в дистанційному форматі.
Они меняют окна и двери, но игнорируют системы водоснабжения, теплоснабжения и канализации. При этом стоимость работ соответствует полностью выполненному заказу, и непонятно, куда уходят оставшиеся средства.
Багато будинків в Сєвєродонецьку залишаються без опалення та води. Але місцеве керівництво не поспішає виправляти ситуацію. ТЕЦ, яка раніше функціонувала, не буде відновлена.
В то время как местные жители сообщают о неисправности единственной котельной в Северодонецке, оккупационный мэр Моргунов принимает участие в партийных акциях.
Люди скаржаться на відсутність зв'язку та інтернету.
Мне стыдно показать дома, где сейчас идет ремонт, асфальт, который укладывается коммунальными работниками.
А ось так виглядає асфальт Моргунова. В Сєвєродонецьку спостерігається кадровий голод серед лікарів. Зараз є лише хірург та кардіолог. Фахівці їдуть переважно з Пермського краю Росії.
На сегодняшний день город Северодонецк живет своей нормальной, размеренной жизнью.
Сєвєродонецьк – це руїни та завали, які досі ніхто не розбирає.
Наверное, самая большая проблема в республике с жилым фондом.
Водночас в місті відкриваються урочисто ем еф це, щоб українці в терміновому порядку робили російські паспорти. На відкритті був присутній і Микола Моргунов.
Тем не менее, сегодня э, нормальная жизнь в город возвращается.
Російські пропагандисти не показують знищені вщент житлові квартали міст, куди прийшов руський мир. Кремль сам ставив бандитів, таких як Моргунов, на керуючі посади, всі роки спостерігаючи за кривавим свавіллям всередині квазіреспублік. А тепер слідчий комітет під камери показує, як начебто викорінюють бандитизм. А все заради того, щоб не заважати керувати головному бандиту Путіну.
Один із найбільших заводів «Газпрому» зупинився через атаку українських дронів, пишуть російські ЗМІ. Йдеться про Астраханський газопереробний завод, який випускає бензин та дизпаливо, а також виробляє сірку для вибухівки, яку окупанти застосовують на фронті. Губернатор російського регіону заявив, що виробничі процеси на підприємстві, яке щодня переробляє понад вісім тисяч тонн газового конденсату, нібито зупинили завчасно, ще до атаки українських Б П Л А, яка спровокувала масштабну пожежу на підприємстві. Російський посадовець запевнив, що це дозволило не допустити викидів та уникнути пошкодження об'єктів хімічної небезпеки. У той час джерела агентства Reuters повідомляють, що відновлення роботи Астраханського газопереробного заводу потужністю три мільйони тонн на рік може затягнутися щонайменше до липня. Знайомі вулиці та будівлі у популярній відеогрі Майнкрафт створили реалістичну мапу Києва. Гравці можуть пройтися українською столицею та навіть купити квартиру мрії, як от десь на Печерську. У мережі пишуть, що нова мапа повністю відтворює місто. На ній доступні усі райони столиці, можна знайти будь-яку вулицю та подивитися всі відомі пам'ятки. До речі, тут немає заторів, що робить такий Київ ще більш привабливим. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашим відео, а також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні». І натискайте на дзвіночок, аби не пропускати наші наступні випуски.